Це важковаговики, німецькі важковаговики, міста з доволі таки значним рівнем розвитку, особливо якщо мова про Штутгарт. Штутгарт – це взагалі одне з, напевно, найрозвинутіших міст Німеччини, флагман автомобільної промисловості. Ну і Дрезден, власне, теж велике, потужне місто. Серйозні міста, великі міста, і підписання угоди з ними, по суті, про міста-побратими в нашому форматі, так визначається цей статус. Це успіх однозначно, це значний успіх для Хмельницького. Це демонстрація того, що ми місто, яке на слуху, ми місто, яке має авторитет серед великих міст європейських, ми місто, з яким хочуть налагоджувати взаємини. Ну і однією з таких візитівок, чому в нас склалося, була наша перемога в 2021 році, отримання призу Європи від Ради Європи як місту, яке оперативно швидко розвивається, як місто, яке максимально впроваджує в себе європейські цінності, демократію і так далі. Дрезден і Штутгарт теж є власниками призу Європи, вони його отримали дещо раніше, і це теж такий один з моментів, який нас об'єднує.